Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні вирішив уперше відремонтувати комп'ютерний блок двигуна. Виходило на каналі відео по ремонту автомобіля КІА Церато. Там з'ясували, що блок двигуна не виходить на зв'язок, і тоді ми з клієнтом вирішили купити беушний блок разом з ключем. Тоді не довелось нічого перепрошивати, я просто замінив блок, замок запалення, новий ключ. І автомобіль тоді поїхав. Той блок у мене ось лишився. Так, хто не дивився відео по ремонту cerato, то посилання буде тут. Нагадаю, це у нас блок C F I C O. Якщо по Bosch, то це у нас М сім дев'ять вісім. Я вирішив його відремонтувати. Ну, спробувати відремонтувати. Не знаю, вийде чи ні. І якщо це вдасться, то подзвоню тому клієнту і спробуємо вже відремонтований блок на його автомобілі. Для того, щоб ще раз убідитися в тому, що блок на зв'язок не виходить, я приєднав його дротиками. Схему приєднання підключення до блоку двигуна я взяв у справці до програматора K-tag. Ось він у мене приєднаний до ноутбуку. Вибрав потрібний мені блок. І що нам пропонують? Тобто отак от повинен виглядати блок зсередини. Я тут повідкривав все, що можна відкрити. Усі вкладочки. Можна програмувати за допомогою адаптерів, які я також придбав. Ну і в подальшому спробую його використати для програмування блоку. Для того, щоб считати з нього прошивку. Ну, якщо він, звісно ж, вийде на зв'язок у нас. Додатковий провід C N F один. Треба буде припаюватись, і провід бут. Туди встановлюється картинка попередня. Отакий адаптер. Є його номер чотирнадцять А М нуль нуль Т нуль три М. Назва адаптеру. І ось приєднання дротиками до контактів роз'єму цього ЕБУ. Це я все зробив. Ці дротики приєднав. Два живлення треба було тоненькими дротиками, тому я тут вставив такий собі перехідничок. Ось жовтий лишився вільний. Тобто цей контактик, світло зникло.
Цей контактик я надів на контакт блоку. І тут товстий контакт був, сюди приєднав, ну, тоненький. Використовую Power Box і E L M адаптер. E L M адаптер у мене приєднаний до смартфону. Використовую я тут додаток Car Scanner. Ну, можна любий, який встановлений у вас. Попередньо я вже включав, намагався приєднатись. E L M приєднується до додатку, але комп'ютер не приєднується. Тобто він не працює, у нас на зв'язок не виходить. Тому доведеться мені його розкрутити. Перемістився трохи знову в машину, бо світла в гаражі нема. Тоді я його розібрав було. Ось так він виглядає. Дуже міцно тримався на цих місцях, отут і отут. Нагрівав я тоді феном, ну, щоб розклеїти повністю плату цю. Ну і отут теж бачимо. Так, і мені тоді не сподобалась ось ця мікросхема. Вона тоді нагрівалася. Ну, я вирішив купити нову мікросхему заміну. Придбав дві штуки. Маркировка мікросхемки, це якщо дивитись по Bosch, тридцять триста сорок три. На всяк випадок купив дві. Ну, якщо вдасться поремонтувати цей блок, то одна буде на запасі. А наступні мої дії які? Треба буде випаяти цю мікросхемку і на її місце впаяти нову мікросхему. І тоді знову підключити блок, подати до нього живлення і спробувати приєднатися за допомогою E L M або іншого сканеру, який під рукою є, і спробувати його продіагностувати. Якщо він вийде на зв'язок, покаже нам помилки, тоді вже далі можна робити з ним якісь дії. Тобто там видалить, скажімо, іммобілайзера, считати його прошивку, яка у нього є там оригінальна. Ну, в общем, зберегти всі дані, які в ньому є, і потім вже можна щось змінювати. Можна записати буде якусь тюнінговану прошивку, щоб ну, автомобіль був більш резвіший, там, не знаю, навряд чи економніший, але щоб, ну, більш нормально їхав, скажімо так. Розйомчик у мене до повербоксу приєднана E L M-ка, ось таку черговий раз придбав на двох платах, якщо видно.
Не знаю, як показати. Powerbox і роз'єм. Ну, не знаю, або від Powerbox, або від K-tag. Вони вроді би як однакові. Тут усі бірки підписані, то я так і приєднав, ну, по схемі. Є контактні площадки, тобто той адаптер по K-tag, який показують нам сюди, його можна притулити за допомогою B D M столику. Тут десь треба ще підпаяти один дротик. І далі вже зчитувати прошивку з цього процесору. Поки є час, буду роздивлятись, ну, де і як відключається саме іммобілайзер. Оце у нас є і промка серії дев'яносто п'ять сто шістдесят. Тобто тут зберігаються коди ключів. Тобто, якщо від'єд-, ну, видаляти іммобілайзер, то, скоріш за все, в цій мікросхемі треба буде робити зміни. Стосовно цих мікросхем, які придбав, замовляв їх в інтернет-магазині. Одна мікросхемка коштувала приблизно сто шістдесят гривень. Поки є світло, відпаяв мікросхему. Дуже довго грів, бо ще вона була приклеєна. Плата гаряча. Ножичком піддівав, бо не піддавалася. Вроді як олово вже розплавлено, але мікросхема все трималася. Ну і бачимо, що знизу мікросхемки також вона тут була припаяна. Вон є площадочки, вона також трималась там. На самому фені довелося збільшити сопло. О, попередньо в мене таке стояло. Так, зараз достану нову і спробую її припаяти. Маркером помітив, де була перша ножка, тобто поставив риску тут. Зараз підрівняю ці контактні площадочки і буду припаювати нову мікросхемку. Ось наша нова мікросхемка. Тут я площадку залудив за допомогою паяльника. І також за допомогою паяльника почистив контактні площадки. Тепер можна розташовувати мікросхемку, вирівнювати її по цих площадочках. І знову за допомогою фену гріти і її припаювати. Треба також, щоб вона припаялася до ось цих площадочок. Ну, щоб бо це якби е, забирає тепло від мікросхеми. Ну, зайве тепло, яке виділяється. Так, використовую також отакий флюс. Намагаюсь виставити мікросхемку, щоб усі ножки совпали з дорожками. І зараз буду намагатися її припаяти. Так, ну ось вроді би припаяв. Зафіксував мікросхемку Дерев'яною прищепкою, трошки вона обуглилась в процесі припаювання. Ну, зараз залишу, хай відстине, потім передивлюся, чи всі ножки припаялися. Ну і далі буду перевіряти, запрацює блок чи ні. Спробував приєднатися. Спочатку пробував Е Л М-кою і за допомогою телефону. Нічого не відбулося, не приєдналося по жодному протоколу. А тоді ось приєднав адаптер від лаунча. Теж спробував їм по O B D протоколам приєднатися, але знову таки невдала спроба. Тобто, мабуть, проблема була не в цій мікросхемі, а щось інше вийшло з ладу в цьому блоці. Ну, бачимо, що поки що відремонтувати його мені не вдалося. Напевно, проблема десь глибше. Ну, побачу, ще поекспериментую з цим блоком, спробую е, приєднати е, K-tag до цих площадок і, не знаю, перевести в бут режим процесор і е, спробую з нього считати прошивку. Вийде, не вийде, не знаю. Може, взагалі тут нічого не працює і нічого не вийде. Ну, якби блок у мене тепер для експериментів, тому буду намагатись е, щось з ним ще зробити. Приєднав K-tag, використовував B D M стол, знайшов потрібний адаптер. Тобто все по інструкції до K-tag. І бачимо, процес зчитування прошивки пішов. Зчитую бек, бекап. Хоча до цього блок на зв'язок не виходив. Живлення подаю з лабораторного блоку живлення і приблизно двісті міліампер струму вживається. Ну, буду чекати, подивлюсь, що там K-tag считає. Так, використовую перший раз B D M стол і перший раз адаптер. Нагадаю, що я купив набор адаптерів трошки пізніше, ніж купив K-tag. Бо з'ясувалось, що так зручніше. Не треба підпаювати проводочки, голками доторкнувся до площадок і все, процес пішов. Зчитування завершилось, тепер програма пропонує зберегти файл. Пишемо зберегти. Дані з блоку зчитані, тобто бачимо ми у нас іденти його оприділилися. На робочому столі з'явилося три файли.
Один, два і ось третій знизу. Я його обозвав сток, і два інших зверху з'явилось. Можна далі дивитися, що тут тепер у нас в цих файлах є, тобто їх коригувати, розбиратися. Але, як бачимо, блок у нас не запрацював по якихось причин. Ну, буває. Так, ну що, поки що на цьому буду завершувати. Є якби файли стокові, можна їх зберегти в якусь свою папочку і там їх складати. І в подальшому, якщо такий самий блок з'явиться в роботі, то у нас вже є стокові дані, які можна використати у подальшому. Як бачите, обладнання, яке я придбаю, я використовую, тобто нічого без діла не лежить. Як кажуть, багато обладнання не буває. Постійно, коли працюєш, то щось далі знадобиться. Тому доводиться постійно щось е, докупляти. На сьогодні буду закінчувати. Кому сподобалось відео, ставимо пальці догори. Хто не встиг підписатися, підписуємось. А я і далі буду намагатися знімати для вас цікаві відео. Бувайте і до нових зустрічей!